Вітаю, друзі! Сьогодні я роблю яблучний оцет. Як завжди, кожного року, якщо мені попадає, в мене нема своїх яблунь, ну якщо мені хтось дає таку падані такі яблуки, які можна обрізати, які, до речі, зазвичай люди викидають на гноярку, в компостну кучу, так ми називаємо у нас в місті. От, ось у мене в тітки є такі падані яблучки, я їй щиро вдячна, що вона мені їх привезла. Я зробила дві баночки, підписала. На каналі Консервація в мене є відео, як робити яблучний оцет з продовженням, тому що він робиться е, більше місяця. Але вже в відео у мене написано, що коли процідили, ми можемо забути на два місяці, то наразі зараз не так. Вже через місяць ми заглядаємо. Наразі стали літа спекотні, колись було до двох місяців, а наразі буває і за місяць він готовий. Появляється яблучна матка, ну, коли ми його процідили і ставимо от, вже проціженим через дві неділі от, від цього жмиха. І через місяць, коли появляється ця яблучна матка, вона осідає на дно, і тоді ми його проціжуємо. У відео мені сказано, що можна не заглядати два місяці, але наджарке літо, і в тому році в мене зробилось за місяць. До речі, моя перша малина суниця мяу-мяу. Мені писали в коментарі, що вона не смачна, а мені вона дуже смачна. Так що робимо яблучний оцет, він дуже корисний, просто неймовірно. У мене його не вистачає ніколи до літа. Ось я вже купую в магазині. Те, що я зробила три літра, ми вже давно його використали. І посилання, як робити яблучний оцет, ще залишу на цьому відео внизу.